Доброго ранку, ребята, всім. Я Сірки Слава Божа, нас завжди не лається Станіслав і Юля, наші пастирі, хотіла поділитися по роликам, що я зрозуміла. І розказувала про життя вже взагалі, це про шосте, що в нас означається і як можна встановити це все, біду, це з- ядерне і за це все. Ребята, в нас же багато в житті є до цього всього, але як можна встановити? Тільки через Господа, ко- через дітей, Слово Боже, те, що будуть виповняти. Але примірно, тому що показали, що людина багато є таке состояние, що каже, а там ще в житті є більше мільярди жити, а потім вже временно, і временно доходить і до цього всього. І потім, коли він вже починав, та людина вмирати, і сказав, та ні, вже осталось всього там сто тисячі, без мільярд, без мільйона, і в житті виходить за цього, що приближається дуже швидко, що ми бачимо через Біблію, що вона робиться, та, та, що як Господь сказав про лже. Всі, через Біблію все збувається, що починається лже, потім це починається війна, почутно, але ми не повинні це лякатися, тому що це одно все не конець, потім там третє там є. І мамони, люди живуть за грошей, за, за все. Тоді четверте смерть, там пекло і ад, і ми бачимо це все. Але щоб от цього остановити, треба, звісно, бути діти Божі. Тільки тоді, коли е, війна може закінчитися, якщо всі будуть з Богом, ребятами, м, всі будуть зі- з Богом, і тоді може закінчитися. І головне, що треба ще приймати покаяння, погружатися до цього. Ребята, кому интересно, пишіть мені. Дивіться, продовження буде на описанні.